Привітики! Сьогодні буде дуже цікава розпаковка з китайського магазинчику в Канаді. Ми знайшли цей райончик не так давно. Раніше я там гуляла, але не заходила ніколи в їх магазинчики. І декілька днів тому я спробувала перший раз туди зайти, подивитися на цю атмосферу. І сьогодні був другий раз, тож сьогодні хочу показати, що я купила. Бо взагалі подивіться, що я знайшла в цьому магазині. І ви також можете знайти там безліч дивних продуктів, от реально дивних продуктів. Я ходжу і просто не розумію, для чого це, бо там є дуже багато різних паличок, якоїсь кори, ще щось. Я навіть не знаю, як її можна використовувати. Я розумію, що це потрібно гуглити, читати, що воно таке і з чим його їдять, але якщо ви просто заходите в цей магазин подивитися товар, то перші секунди це буде хаос, що відбувається і що це взагалі таке. Але другий такий важливий пункт в цьому магазині – це те, що є дуже багато свіжих морепродуктів. Shrimps, креветки, краби – це все реально свіже, воно видно не заморожене, бо якщо ви підете в звичайний магазин, там дуже багато продуктів, які заморожені, переморожені, вже валяються на цих поличках дуже давно, а тут це реально свіжатина, і я задоволена. До речі, там величезний вибір риби, не звичайні якісь там карасі або звичайний лосось і все. Там є безліч різної рибки, я зараз вам показую або тут, або тут. Там дуже багато різної рибки, і я ходила і просто з задоволенням на це все дивилася, тому що дійсно є класний вибір. Тож давайте сьогодні робити розпаковочку. У мене є ось такий невеличкий пакет, це з одного магазину, з маленького такого, і є наступний цілий портфель. Я навіть не можу його підняти, бо тут багато всього. Тож давайте робити розпаковочку. Ми зайшли спочатку в такий маленький магазинчик, він напоминає мені якийсь сільський магазин, бо навіть нам видавали чек, і він з такої старої бумаги, старий, не такий, як новий наш, зовсім не новий чек. І ви знаєте, всі такі прилавочки, вони вже затерті, але от овочі, фрукти виглядають дійсно свіжими, натуральними і хочеться там щось купувати. І ви знаєте, що я знайшла в китайському магазині? Люди, ті, що живуть в Канаді, мене зараз зрозуміють, тому що я там знайшла кальмари, які за смаком, як наші українські. Зараз тут в Україні будуть думати, ну і що, у нас цих кальмарів багато, але в Канаді ви такого ніде не купите, тому що канадці такого не їдять, взагалі не їдять сушену рибу, вялену рибу. А тут кальмарчик сушений і по смаку точ-точ, як наш український. І я просто задоволена. Коштує, звичайно, він 4,99, 5 доларів, плюс ще налог. Не скажу, що це дешево, дороговато, його їсти тут майже нема що, але ось так посмакувати нашу смачну таку їжу з задоволенням. Тому купили дві пачки, бо ходити в китайський район не дуже близько, і тому буде краще мати ось такі запаси. Tasty seafood, tasty seafood. Класний, просто задоволена.
І наступне, в цьому маленькому магазинчику мені подобаються овочі. І я взяла ось такі листя салату за 2,99. Нормальний такий розмір, бо в звичайному магазині, там в канадському магазині, якщо ви приходите, то це буде набагато дорожче. Не зовсім набагато, але 2 долари зверху вам потрібно буде заплатити. Я не знаю, чому так, але зелень і якісь там овочі, фрукти, вони дорожче в звичайному магазині, ніж в китайському. Хоча в китайському це все виглядає більш натуральним, природнім і без всяких консервантів. Хоча я не знаю точно, де це було вирощено, але перше враження ось саме таке. А потім переходимо, що ж ми купили в супермаркеті, показую. Це ось такі чіпси, вони із водоростей. Ви знаєте, як такі водорості є для суші, щоб крутити? Це вони такі самі, але нарізані на маленькі пластинки і підсолені. Дуже смачні, я їх обожнюю. Купувала такі вже і в звичайному магазині, але в китайському також їх вигідніше купити. Вони такі хрусткі, такі класні, такі класні. І тут дуже багато пачок. 10 пачечок. Щоб сказати точно, скільки це коштує, не можу, але не дуже дорого. Дешевше, дешевше, чим в звичайному магазині. Oh my God! Давайте Ой, ой, ой. Зараз будемо робити розпаковку з цього рюкзачка. Ми взяли цей рюкзачок, щоб не нести нічого в руках, але потім ще прийшлось докупати пакетик. І рюкзачок реально дуже тяжкий, дуже тяжкий. Божечки, я не знаю, як ми це все донесли. Відкриваємо. Дивіться, там контрабанда. Показую, що в нас тут є. Ну, звичайно, перше це ми купили ось такий лучок, зелена цибулька. До речі, вона така ароматна, вона пахне, ви знаєте? Ви знаєте, я просто люблю, щоб воно було натуральне, щоб воно пахло, бо зачасту, якщо ви купуєте щось в магазинах, воно все якесь тепличне і несмачне. А це пахне дуже-дуже приємно. Буду сьогодні готувати суп, і зелень мені буде в нагоді. Далі, як не дивно, ми купили різну корейську, яку корейську, китайську мівінку. Мені взагалі подобається, бо вона схожа на нашу звичайну мівіну, на нашу от мівіна українська. Бо якщо тут в звичайних магазинах шукати мівіну, вона буде зовсім не така ця локшина, і мені не подобається. Взяли ось таку якусь з півником. Така якась міга, називається міга. Коштують вони щось там 79 центів, 80 центів, 90, взагалі нічого. І взяли ось таку ще. Брали різні смаки, щоб скуштувати, зрозуміти, яка фірма нам буде більше подобатись. Ось така ще теж.
Далі мені подобається ось ця китайська мівінка, бо вона називається «Мама». Можливо, вона китайському це звучить якось по-іншому, але от подивіться, це все-таки прикольненько. Спробую, також скажу, вона із свининкою теж. Ще одна мама, але це з курочкою. Ну, от подивіться на цю локшину, вона реально як наша мівіна в Україні. Тому всім раджу, коштує всього 79 копійок. Ще ось таку взяли, вона якась з овочами і грибами. Ще взяли ось таку. Це така сама повторка, але нормально. Далі ми взяли ось такий величезний пак крабових паличок. Ви бачите, навіть краб тут намальований. Ну, це вам не хухри-мухри, це дуже все-таки класно. Також не скажу, скільки воно коштувало, але вигідна така упаковочка. І я надію, що вони будуть смачніші, ніж в звичайному магазині. Хоча і в звичайному магазині ми також їх куштували, вони були окей. І мені здається, вони тут більш якісні. Що ж у нас тут іще, іще, іще? Що це в нас таке? Це ми взяли свининки. Свининка та взагалі все м'ясо в них виглядає дуже свіжим, не заморожене. Тому ми вирішили взяти ось такий шматочок, щоб зробити там відбивні, котлетки посмажити і так далі. Тому ось такий невеличкий шматочок взяли готувати, бо ми підсіли на свининку. Раніше якось їли курятину тільки, а зараз взагалі курятина вже не заходить. Що іще? Я знайшла ось такий білий перець мелений, і він прям дуже-дуже мелений, якщо ви побачите, він прям такий порошочок. І я надіюсь, що це буде дійсно смачний такий остренький перчик до м'яса. Я ще хотіла взяти якісь інші приправи, але я не знаю, які вони на смак, чи добрі, чи ні, чи може куплю, а воно взагалі буде щось не те, бо все-таки смаки, кухня відрізняється від нашої української, і я не наважилась це купити. Але там є гарний вибір різних приправ, тому що в звичайному магазині в Канаді ви не знайдете величезний вибір, як в Європі або як в Україні. У нас такі прям цілі, цілі стенди з різними приправами. Тут таких стендів, на жаль, немає. Можливо, в якихось індійських магазинах ви зможете це знайти, але в звичайних магазинах, навіть в китайському, я не знайшла прям дуже багато спецій. І, до речі, в звичайних магазинах ціна на отакі ось спеції величезні. Вам потрібно заплатити 8 баксів, 10 баксів за ось таку баночку. І я вважаю, що це дуже-дуже дорого. Бо це, звичайно, наприклад, перець, які 8 баксів. І я купляю в Доларамі малесенький взагалі вибір, але самі основні такі приправи можна купити за дешево. Далі грибочки. Ось такі гриби, також вони коштують набагато дешевше, ніж в звичайному магазині, тому я вирішила купити також в китайському цьому магазинчику.
І ось ця штука, ви знаєте, що це? Получається, коли ми тільки перший раз туди пішли, побачили ось це, захотіли купити, а потім думаємо, та ладно, для чого нам потрібно, не будемо брати. І все-таки в цей раз ми повернулися саме за цією штучкою. Зараз розпакую та покажу. Взагалі ми святкували Новий рік з хлопцем із Тайваню, і він готував їх національний суп, де були додані грибочки, тофу і ось така, що це, свининка. Суп був з додаванням ось такого бекончику. Він настільки тоненький і повинен бути смачний. І ви знаєте, цей бульйон з цим беконом просто щось неперевершене. І я хочу сьогодні зготувати саме такий суп, звичайно, без тофу, але, можливо, у мене вийде якийсь непоганий такий варіант, якесь подобіє, але буде окей. І це дійсно було дуже смачно. А я взагалі люблю азіатську кухню, тому це буде дуже гарний варіант. Ось такі покупочки. Вийшло в нас десь це на 70 баксів. Я не можу сказати, що це прям дешево, але все-таки побалувати себе чимось таким смачненьким, незвичним завжди можна. Підписуйтесь на мій канал, тому що зовсім скоро вийде відео повністю огляду китайського магазина. І повірте, там є що побачити. І повірте, там є безліч незвичних речей, які вам потрібно побачити. Звичайно, я їх не купувала, бо я навіть боюся їх куштувати, але подивитися, що воно таке, вам буде також дуже-дуже цікаво. Тож підписуйтесь, ставте пальчик догори і побачимось! Муа! Bye-bye!